Мої щирі вітання на каналі ictv два. Якщо сьогодні день теплий, то зима буде м'якою. Якщо на дорогах багнюка, зима буде теплою всередині. А поки що на західних областях цього дня переважатиме хмарна погода. У більшості міст і сіл небо в густих хмарах аж до самого вечора. У Чернівцях переважно ясно, але згодом небо трохи посіріше. Опадів не очікується. Температура вдень дванадцять-чотирнадцять, а вночі буде п'ять-сім градусів тепла. На півночі України весь день день хмарна погода. Лише в Чернігові ясно, але лише у ранкові години, без дощів. Температура денна одинадцять-тринадцять, а нічна п'ять-сім градусів з плюсом. У східних областях хмарно, а от у Луганську погода подарує сонечко, але тільки вранці. Дощів не буде. Температура вдень коливатиметься в межах десять-дванадцять, а вночі буде три-п'ять градусів з плюсом. На півдні України переважатиме суха погода. У Херсоні та Запоріжжі після ясного ранку та в небі з'являться хмари, а ясні в Одесу та Крим злегка захмарить лише ввечері, без жодних натяків на дощ. Температура комфортна – тринадцять-п'ятнадцять вдень і сім-дев'ять градусів вночі. У центрі, у більшості міст та сіл небо буде вкрите хмарами. Місцями можливі короткочасні прояснення. Опадів не очікується. Температура підніметься до сімнадцяти-дев'ятнадцяти вдень. Вночі охолоне дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. У Києві протягом всього дня небо важке, з густими сірими хмарами. Втім, вони не мають принести дощів. Парасолі неймовірніше не знадобляться. Температура коливатиметься в межах десять-дванадцять вдень і п'ять-сім градусів вночі. Ось такі погодні умови очікують сьогодні в Україні. Бережіть себе і насолоджуйтесь осіннім днем. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!